Великий потік вантажівок через село Вовкове пішов з початку року. Здебільшого фури заїжджають через трасу. Та інколи, кажуть місцеві, їдуть через усе село, розбиваючи дороги. Машини залишають на території колишньої тракторної бригади агропромислової фірми «Леанка». У будній день ми побачили там дві вантажівки. У вихідні дні та на свята, кажуть місцеві, тут їх збирається дюжина.
Люди говорять, договір складений вроді на три фури. Хотіли би, щоб вони, люди, котрі, наприклад, тут орендують цю бригаду, теж поучаствували і профінансують цей участок, яким вони ся користують. Милим за.
Центральна дорога у селі Вовкове не бачила ремонту більше п'ятнадцяти років. Тут яма на ямі. Цього року обласний автодор та громада села все ж знайшла кошти бодай на поточний ремонт, хоча дорога потребує капітального. Але дорогу, якщо і зроблять, то фури, які проїжджають повз село, її знову пошкодять. Невдоволені жителі написали звернення до селищного голови.
Я підтримую жителів громади, тому що ця дорога, яка веде до села, вона не розрахована на такий транспорт.
Написали лист і до агропромислового підприємства «Леанка», щоб дізнатися, чи мають вантажівки право знаходитися на їх території і на яку кількість надавали дозвіл. На відповідь селяни чекали майже два місяці. Після нашого дзвінка на підприємство лист надійшов відразу. У ньому зазначено, договір з приватним підприємцем укладений першого лютого. Проте на який термін і скільки машин може знаходитися на території села Вовкове, незрозуміло. Така відповідь селян не влаштовує. Вони хочуть знати, чи долучиться до ремонту доріг приватний підприємець-власник вантажівок. Якщо б допоміг фінансово, селяни хоча б відремонтували частину дороги, яка веде до школи. Але поки відповіді нема, погрожують перекривати дорогу та не впускати важкі фури.